Хочу провести розпаковочку добрив, органічних, звичайно. Зараз ми з вами разом подивимося, я лише отримав, тому самому цікаво, що там у нас за добриво. Органічне добриво. Реаніматор ґрунту та рослин. Ми все детально з вами продивимося. Бачите, є паста фітоспорина. Є у нас Актофіт Кеа біопрепарат. Є у нас такий ґрунтовий інсектицид. І у нас є такі стимулює зростання коріння і для кореневого та позакореневого підживлення. Називається фірма Гуміно. Так що можете дивитися. Сьогодні ми більш детально по кожній позиції пройдемося. І почнемо ми з органічного добрива Гуміна, реаніматор ґрунту та рослин. Що це у нас за добриво? Це добриво, компоненти якого знаходяться в легкодоступній для рослин формі та сприяють збалансованому живленню рослин. Як ми бачимо, склад – це чистий курячий послід. І ми знаємо, що це одне із найкращих добрив. Звичайно, воно сприяє підвищенню врожайності, підсилює імунітет, фізичні властивості ґрунту покращує. <clears throat> І, що ще хочу зразу додати, концентрат один до ста, тобто його досить на довгий час стане, дивлячись, який у вас, певно, об'єм. Містить він такі елементи, як азот, фосфор, калій, ну як і курячий послід, звичайний домашній, лише це вже підготовлений, що облегшує нам певним чином нашу працю. Підходить він до помідорів, перцю, баклажанів, огірків, буряків, практично для всіх культур, тому що, ну, ми ж, як сказали, містить азот, фосфор і калій. Але застосовується лише в період вегетації до початку того, як починають квітнути і з'являтися зав'язі наші овочі. Слідуючи, у нас іде фітоспорин, мабуть, всі про нього знають, чули і знають, що він слугує нам для захисту рослин від кореневих гнилій, а також, ну, більш широкий спектр інших грибних і бактеріальних захворювань. Тому, будь ласка, можна також такий використовувати.
Далі у нас є такий Грандіс, це є укорінювач. Так само ви чули про укорінювачі, це коли ми будемо висаджувати вже нашу розсаду у ґрунт. Треба буде трошки е, підживити цим грандісом, його так само цих п'ять грам досить на великий об'єм вистачає. Е, ще хотів додати, що його можна використовувати не тільки для овочів, квіти, якісь наші е, садові рослини, дерева, кущі і тому подібне. Так що досить непогана штука, нагадую, все органічне. Далі подивимось на антистресант для кореневого да, позакореневого підживлення. Зразу кажу, що він містить, перш за все, амінокислоти рослинного походження, тобто, знову ж таки, органічне. У нас антистресант органічний. Що він у нас робить? Тобто, у нас коли спека, прохолода різка наступила, якісь дощі затяжні, наш, наші рослини починають хворіти, вони отримують якийсь певний стрес. Чудово підійде антистресант. Далі у нас іде Актофіт КЕ, біопрепарат, нагадую, біопрепарат. Що мені сподобалося в цьому, що він підходить навіть для винограду, що немало важливо на сьогоднішній день, щоб не використовувати якісь хімічні препарати. І у нас ще є такий бізар. Це у нас ґрунтовий інсектицид з тривалим періодом захисної дії. Ну, це можна використовувати за бажанням, бо він вбиває, як ми бачимо, багато шкідників. Все одно ми якось починаємо боротися з ними. Ну, це більш-менш такий нейтральний інсектицид, який можна використовувати. Ось такі добрива. Так що переходьте на сайт. В описі ви знайдете ссылочку на цей сайт, а по промокоду РОСТЕ ви отримаєте суттєву знижку на всі ці органічні добрива. Всім дякую, до нових зустрічей, здоров'я, пока.